Погода в Україні третього липня буде дуже спекотною. Однак у деяких областях оголосили штормове попередження. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Синоптики попереджають про те, що в Україні буде надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Безпечно буде лише у західних, Житомирській та Вінницькій областях. Водночас синоптики оголосили штормове попередження у західних, Житомирській, Вінницькій та Хмельницькій областях першого рівня небезпеки. Там очікуються грози, дощі, град та шквали вітру. У Чернівецькій області синоптики оголосили другий рівень небезпеки. Синоптик Наталка Діденко попереджає про те, що в Україні третього липня будуть значні температурні контрасти від плюс сімнадцяти до плюс тридцяти семи градусів. Найспекотніше буде у східних областях, на півдні та у більшості центральних областей. В Україні третього липня буде хмарно з проясненнями. Синоптики в цей день прогнозують дощі з грозами, градом та шквалами у багатьох областях України. Вітер в цей день буде північно-західний зі швидкістю від п'яти до десяти метрів в секунду. Також місцями очікуються сильні пориви вітру зі швидкістю від п'ятнадцяти до двадцяти метрів в секунду. У Житомирській, Хмельницькій та Вінницькій, вночі також у Закарпатській, Івано-Франківській та Тернопільській областях значні дощі. У Чернівецькій області протягом доби сильні дощі. Температура вночі від одинадцяти до шістнадцяти, вдень від сімнадцяти до двадцяти двох. На Київщині та Чернігівщині мінлива хмарність, місцями короткочасний дощ, а також гроза. Температура вночі від шістнадцяти до двадцяти одного, вдень від двадцяти чотирьох до двадцяти дев'яти. Нарешті території збережеться суха та жарка погода. Температура вночі від дев'ятнадцяти до двадцяти чотирьох, вдень від тридцяти до тридцяти чотирьох. Місцями сильна спека від плюс тридцяти п'яти до плюс тридцяти семи градусів. Йдеться у повідомленні. За даними Метеопрог, третього липня в Україні буде штормова погода. Найтепліше буде в Дніпропетровській області, де температура повітря підвищиться до плюс двадцяти одного, плюс тридцяти восьми градусів. Найнижча температура буде у Львівській області, де підвищиться до плюс десяти, плюс дев'ятнадцяти градусів. У Києві третього липня буде мінлива хмарність. Синоптики в цей день прогнозують дощі з грозами, а вітер буде північно-західний зі швидкістю від п'яти до десяти метрів в секунду. Температура по області вночі шістнадцять двадцять один, вдень від двадцяти чотирьох до двадцяти дев'яти. У Києві ж вночі близько двадцяти градусів, а вдень повітря прогріється до плюс двадцяти семи, плюс двадцяти дев'яти, повідомляє Укргідрометцентр. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.